Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо рисову запіканку з яблуками. Готується дуже легко, дуже просто, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне більше яблуко або два менших, очищаємо та нарізаємо на кубики. Друзі, в мене є рецепт дуже смачної запіканки на каналі рисової з родзинками. Залишу вам силочку в описі під відео, хто ще не бачив, подивіться, приготуйте, посмакуйте. І були коментарі, чи готувала я з яблуками. З яблуками не готувала, тому готую сьогодні вперше, ділюся з вами і в кінці відео напишу і скажу, чи сподобався мені цей рецепт. Друзі, розігріваємо пательню, на пательню викладаємо масло і зараз будемо викладати сюди яблука, які ми з вами нарізали. Викладаємо яблучка, будемо їх протушувати, готуємо на маленькому вогні приблизно п'ять-сім хвилин, щоб яблучка були м'ягесенькі і гарно протушилися. Також зараз сюди додаємо тридцять грам цукру, цукор додаємо за смаком, трішки підкарамелізуємо також наші яблука. Мішаємо і залишаємо їх протушуватися на малесенькому вогні. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую всім вам за вашу підтримку. Цукор, бачу, вже дуже гарнесенько починає випалювати. Зараз перемішаємо, яблучка вже робляться досить м'ягесенькими. Я залишаю готуватися на маленькому вогні, час від часу заглядайте, перемішуйте, а ми беремося з вами готувати заливку. Для приготування заливки ми беремо з вами два яйця, беремо вінчик або виделочку і перемішуємо. Зараз сюди будемо додавати цукор. Я додаю сімдесят грам цукру, цукор додаємо за смаком, додаю також п'ятнадцять грам ванільного цукру і перемішуємо. Це гарненько швиденько перемішали, додаємо сюди двісті мілілітрів молочка, беру, звичайно, з холодильника, немає різниці, яка жирність молока, беріть, яку любите, і також ретельно це все перемішати. Можете сюди за смаком додати ще корицю, я не додаю, ось і все, наша заливочка готова. І так, в мене вже зварився рис, в мене тут двісті грам рису, варився разом з родзинками. Беремо форму, змащуємо її маслом. До рису, як варився, я не додавала ні цукру, нічого, лише рис, вода і родзинки. Форму гарно змастили з вами маслом і викладаємо вже рис. Давайте подивимося до наших яблучок, вони вже дуже гарно протушилися, карамелізувалися, вони вже дуже м'ягесенькі. Тепер яблучка викладаємо поверх рису. Можна зробити так, як я зараз показую, викласти яблука поверх рису, а можна взяти рис і приготувати яблука і все разом вимішати. Тут вже готуйте, як вам зручно і як вам подобається. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Яблука виклали, тепер поверха виливаємо заливочку. Беремо виделочку або ложку і зараз робимо такі проколи, щоб заливочка донизу гарнесенько потекла. Що, нашу смакоту відправляємо в духовку при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин, плюс-мінус, залежить від вашої духовки. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Зараз будемо смакувати. Ну що ж, давайте спробуємо, всім, хто їсть, їм смачного. Що я можу вам сказати про цю запіканку? Це неймовірно смачно. Рисова запіканка з яблуками. Я обов'язково буду її ще готувати, готувати. Готувала вперше, рецепт мені сподобався, нічого смачного. Яблучка з рисом дуже гарно поєдналися. Обов'язково до рису додавайте родзинки, бо це дуже-дуже смачно. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на новому відео. Всім миру та спокою.